Що ж ми за народ такий? Запитує себе і нас, українців, Володимир Яворівський, відомий народний депутат України шести попередніх скликань, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, політик і публіцист, зрештою громадянин, якому гостро болить доля України та кожного українця. Без відповіді на це найважче запитання ми не означимо нашого національного обличчя. Отож, чесні і сміливі відповіді Володимира Яворівського у авторській програмі «двадцять хвилин з Володимиром Яворівським».
Вже весняні вітання тобі, Україно, і вам, українці. Маємо чергову, важко повірити, вже п'ятсот сімдесят восьму від початку її звучання в ефірі з перервами на заборону мою авторську програму. Яке різноманіття життєвих тем порушено у них, від історії далекої до історії близької, від дрібних до глобальних життєвих проблем буття українців. Скільки програм було присвячено захистові та відродженню нашої мови, скільки суперечок проведено з перевертнями типу «А какая разница?», це ще в кращому випадку, бо бували і новоявлені Валуєви, «не було нет» і «не может быть никогда». А на скільки тисяч листів ви отримали відповідь? Причому я зачитував і ті, з яких сочився справді гадючий яд. Всілякого було і ще буде, якщо нічого не приховувати, нічого не боятися і вірити, що осіле життя на нашій рідній землі, що Україна живе вже багато тисячоліть, задовго до Різдва Христового, що це життя є і триватиме після нас. Що ж ми за народ такий після відновлення своєї державності, після двох могутніх повстань майданів, під час, мабуть, таки останньої війни, яку веде проти нас народ, що став для нас в рівень із фашистськими головорізами? Ось і зараз, знову, вже минуло три роки після, здавалося мені та й багатьом із вас, переможного, всеоновлюючого Майдану Гідності, що привернув до себе увагу всього світу. Після Кравчука, а особливо після сірого, недорікуватого парторга Кучми, Україна захопилася вродливим патріотичним банкіром Ющенком. І коли його притруїли й публічно принизили на виборах, Україна блискавично стала на його захист, бо це був захист і її самої, і кожного з нас. У Віктора Ющенка, в першого із президентів, появилася просто фантастична можливість радикально міняти колонію на самостійну країну. Можна було провести декомунізацію, зайняти реальну чергу до Євросоюзу та НАТО. Можна було не видавати провокативні укази про нагородження Бандери і Шухевича під кінець своєї безславної каденції, а в перші дні свого президентства зняти з них тавро ворогів у лапках.
Пошипіли би червоні від ікри Симоненко з Мартинюком та Донецькіє, але тоді, у дві тисячі п'ятому, проти Ющенка і Юлі, проти Майдану вони не пішли б. Більше того, вони були смертельно перелякані, і дехто з них був готовий підставити руки для казенних браслетів. Азаров, як зараз бачу, пробрався на трибуну Майдану в помаранчевому шалику. За очевидну фальсифікацію виборів, за намагання розколоти Україну на сорти, за Сєвєродонецьке збіговисько новообраний президент міг справедливо Януковича і його антиукраїнську челядь не лише зіштовхнути на політичне узбіччя, а й кинути за ґрати. Але він раптом чомусь таємно підписує підлу зрадницьку угоду з Ахметовим і Донецькими, з Пінчуком, Коломойським, Медведчуком та їх оточенням. Вони відразу зрозуміли, що Ющенко – компромісний слабак, що при ньому можна не лише вижити, а й розкішно жити. Вони перешиковують свої ряди, вище задирають голови, консолідують несправедливі капітали і на наступних парламентських виборах перемагають. Згодом Ющенко навіть призначає Януковича прем'єром. Результатами народної революції скористалися негідники. Опосередковано Ющенко стає призвідцею обрання Януковича президентом. Я наголошую на цьому, маркую це. Розчарування в Ющенкові було таким глибоким, що ніби у помсту йому, освіченому, інтелігентному, патріотичному, але безвольному синові сільських вчителів, обирають, сфальшувати мільйони голосів таки було неможливо, вуличного бандита, безграмотного, але двічі дипломованого тюрягою Цюпою, формального, підставного, він був ніхто й тому легко керований, вождя донецького кримінального клану Януковича. І Україна ніби западає у важкий летаргічний сон. Іноді видається, що безпробудний. У всі, навіть найменші шпаринки влади, як терміти, проникають регіонали, які, здається, вегетативно розмножуються. Вчора це ще була невеличка донецька корумпована шайка, яка враз розповзлася по всій країні. Хочеш кимось командувати і мати доступ навіть до маленького коритця, вступай у їхню партію. Український уряд очолює росіянин, тупий, шахтний маркшейдер Азаров, котрий за сорок років проживання не зумів вивчити жодного українського слова. Службу безпеки, Міністерство оборони, розвідку, міліцію, прокуратуру очолюють антиукраїнські покидьки, злодії з російським паспортом і нікчемною душею.
Брутально кидають за ґрати Юлію Тимошенко, згортається свобода слова. Прес-секретар Януковича, що очолює Українське радіо, закриває ось цю мою авторську програму. Дмитро Табачник завдає нищівного удару національній освіті та науці. Богатирьова годує народ фальшивими ліками. Вчорашній рухівський заступник Чорновола Лавринович та перевертень Портнов вибудовують систему ручних, контрольованих ними судів, від яких ми і сьогодні не звільнилися. Фантастично багатіє Ахметов, спонсор хама. Країною практично керує старший син Януковича. Країну швидко перетворено на підконтрольний Аліку Греку на початку дев'яностих та Ахметову у наступні роки Донбас. Донесу до вас лише одну деталь із того часу. Квасневський буквально бився за Євросоюз для України, умовляв нашого хама, вчив, переконував, і був момент, коли наш професор таки схилився до цього вибору. Згадайте, навіть агітував своїх. А тоді, викликавши його до Ялти, як бригадира колгоспу в райком, покивав імперським пальчиком Ліліпутін. Ти що, серйозно? Напомнить твою ка ге бе-клікуху в тюряги? Лживое снятие судимости? Довідавшись про це, Кваснєвський негайно вже в Києві, у кабінеті Януковича. Рішення про вступ має прийняти парламент, у якому підконтрольна вам більшість. Зробіть це, дайте команду. Янукович посилає Кваснєвського до Рибака. Мовляв, йому вже дана команда, хай приймає рішення. Із кабінету Рибака вискочив червоний екс-президент Польщі. Ми, опозиціонери, обступили його в коридорі. Затинаючись від обурення, він польською пояснив нам: Рибак не мав жодної вказівки від президента, тому ставити постанову на голосування не буде. Іноді, у короткі хвилини розпачу від цього всього, здавалося, що Україна ось-ось опиниться в старих і ржавих лещатах оновленої Ліліпутіним імперії, що Янукович, Ахметов, Медведчук, Пінчук, вся контрольована Кремлем челядь на налигачі заведе Україну в навіть не продезінфіковане стіло і жорстоко відімстить нам за двадцятирічну самоволку у незалежність. Адже патріотичні опозиційні до політики регіонів партії збирали на протестні акції щонайбільше тридцять-сорок тисяч люду. Так була написана чи не найганебніша сторінка нашої історії. Обраний народом, як саме обраний, то вже інша річ, але обраний, прийняв присягу. Президент із зажерливою саранчею нахабно обікрав країну, дав наказ розстрілювати свій же народ і, зрештою, як мерзенний боягуз, втік із місця злочину, із своєї батьківщини, яку ніколи не любив і не розумів.
двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.
До речі, недавно мені стало достовірно відомо, що Янукович у супроводі Плюща їздили на Алтай. Пригадуєте, була інформація, що хам нібито їздив лікувати пошкоджену на тенісі ногу. Насправді, Плющ возив його до батька. Це не фейкові поверхеньки, а правда. Батько Януковича, який спершу втік із білоруського села Януки, де в час війни займався оргнабором білорусів на роботи до Рейху, вже в Єнакієві скоїв якийсь злочин і вимушений був втекти у необжиті землі Алтаю, де пас отари овець. Ця деталь характеризує і батька, і сина. І раптом жорстока наруга над групою студентів, що залишилися стояти на Майдані Незалежності, виводить на європейський Майдан біля мільйона мирних протестантів. Здається, забута Богом, світовою історією, усім світом, вчора ще затуркана, обезголовлена провінція комуністичної імперії зла раптом стає як модерна, моральна сила, патріотична і безстрашна нація посеред Європи. Через Майдан пройшло понад десять мільйонів українців. Я був серед них, як нардеп, водячи автомайдан до гадючих кубел Януковича, Азарова, Пшонки, Медведчука, Захарченка, Табачника. Щовечора об'їздили ми всі райони Києва та околиць через автогучномовець, закликаючи співвітчизників на Майдан. Майдан гідності стік великою українською кров'ю. Але так, принаймні, здавалося, завершився великою перемогою. Переможено могутнього внутрішнього ворога нації, політичного дракона, вампіра. сорок п'ять мільйонів українських громадян здобули право на оптимізм і гідне майбутнє. Прекрасна легенда про те, що повернення суверенітету України дісталося нам безкровно, без боротьби, як подарунок, у лютому дві тисячі чотирнадцятого під дулами снайперів, у тому числі і московських, трагічно закінчилася. Цими днями майже на всіх, крім Інтеру та каналів Пінчука, екранах демонструвалися нестерпно трагічні, заюшені сльозами і кров'ю, передсмертними конвульсіями і смертями документальні кадри загибелі лицарів Небесної Сотні. То що ж ми здобули на день сущий? Через три роки після того, коли Майдан склав свої дерев'яні щити, зняв балаклави і пластикові шоломи, колективно заспівав «Ще не вмерла» з рукою на серці і розійшовся, вважаючи, що таки здобуто новітню, вже європейську Україну. А тепер чесно поміркуємо. До речі, ми з вами вже на суспільному, а не на державному українському радіо, щоб потім не було соромно. Так поміркуємо.
Ми здобули лише одну єдину безсумнівну перемогу. Перемогу над власним страхом, суспільною апатією і своєю вчорашньою меншовартістю. Одначе це велика, дуже велика і очевидна перемога. І, звичайно ж, створення боєздатної, спроможної до захисту своєї батьківщини, справді української армії. Решта, за великим, наголошую, і чесним рахунком, це або непомітні зрушення, або й велике розчарування багатомільйонного, звичайного рядового українця, розчарування і поразка його майданних сподівань. Вже під час війни Росії проти України, після занадто легкої окупації Криму Ліліпутіним, після розполовинення Донбасу, Україна обрала собі нового президента. Лідер держави був потрібен негайно. Війна і осатанілий від перших успіхів ворог націлився в саме серце країни, у Київ. Блискавично спрацювала ідея однотуровості. Повторюю, треба було негайно мати президента, то більше, що він обіцяв найголовніше – швидко завершити війну на Донбасі, жити по-новому, покарати вбивць Небесної Сотні, очистити владу від корупціонерів, а також оперативно позбутися управління своїм великим бізнесом, кондитерським, аграрним, судноремонтним, автобудівним та іншими. Що ж сьогодні, через майже три роки після Майдану, думати рядовому українцеві? Війна триває, і їй не видно кінця. Замість корупціонерів Януковича прийшли нові хапуни з бізнесового оточення Порошенка, Яценюка, Гонтаревої, Махніцького, Яреми, Шокіна, Авакова, Грицака, Гройсмана, Насірова. Прийшли, щоб осідлати старі, напрацьовані попередниками злодійські схеми, а не витягувати з багна старого, немодернізованого українського воза. Рука української влади постійно тягнеться на захід, але це рука прохачів, які бездарно проїдають позички, не вкладаючи їх у розвиток економіки. Більше того, колосальні кредити зухвало розкрадаються. І це в той час, коли абсолютну більшість українського люду обступають щоденні злидні у вигляді комунальних платіжок, реактивного підвищення цін на харчі та одяг, проїзду у транспорті, пальне, речі щоденної необхідності. А тут ще й виповзають на світ Божий електронні декларації депутатів, міністрів, суддів, прокурорів. Україна здогадувалася про їхні статки, але від оприлюдненого оціпеніла. Причому в деклараціях багато хто свідомо забуває в лапках означити свої закордонні віли на мільйони доларів, таємні рахунки в іноземних банках, нерухомість, оформлену на тещу, тимчасову цивільну дружину чи покійного дядька. Виявилося, що горластий вихованець дитячого будинку, любитель корів і мерседесів, захисник бідноти Ляшко тримає у своїй тумбочці біля ліжка півтора мільйона доларів готівки, про всяк випадок, щоб допомогти бідним.
Денщик Черновецького Лесик Довгий, що за вкрадену в киян землю купив Світловодський округ, виявляється, тримає дома чи не Третьяковську галерею. Не буду перераховувати, щоб не ятрити душі бідних людей. Ви знаєте їхні статки із погребами рідкісних вин, унікальними євангеліями, колекціями зброї, навіть з перевласненими церквами. Найгірше, що ця новітня аморальна буржуазія жиріє на злиднях простолюду. Чи не найтрагічніше розчарування в українських душах після Майдану посіяла Верховна Рада? Здавалося, вже немає Чечетових, Симоненків, Мартинюків, Колісніченків. Нарешті є патріотична більшість, якої нам так бракувало в усіх попередніх каденціях, нові обличчя. Воїни з передової, випускники закордонних вузів, син легендарного патріота Шухевича. Президент і прем'єр мають чисельні власні фракції, під фанфари утворюється більшість, та ще й конституційна. Купка регіоналів у жалюгідній меншості. Ура, Україна! Вперед, вперед! Суспільство сподівалося, що після Майдану, після пролитої на ньому крові, вони сміливо поведуть державу на радикальні реформи застарілої, прогнилої, корумпованої системи. Найперше – це суворе покарання вбивць Небесної Сотні, зміцнення армії, докорінне очищення та європеїзацію економіки, правоохоронних органів, судів, місцевого самоврядування. Все ж надто очевидно, найшвидше Україна здатна прорватися на світовий ринок через аграрний сектор. Допустіть селянина, фермера до дешевих кредитів і село живе. Дайте економічну свободу середньому бізнесу, а не олігархам. Навіть за рахунок позичок ем ве еф розширюйте власне газовидобування, розвивайте альтернативну енергетику, будуйте європейські дороги. Що отримали українці від цього парламенту? Політичну немічність, порожню залу у дні засідань, містечкову гризню і бійки, як у підворітні. Більше того, в парламенті заявила про себе, легалізувалася ворожа промосковська агентура, недоторканна. Я кажу, братові, ці гіркущі слова з болем, з великим болем. Коли ми наприкінці вісімдесятих боролися за відновлення української держави, коли проголошували її суверенність, щиро вірили, що дуже швидко вона стане в ряд із демократичними, багатими і сильними країнами. Сьогодні з гіркотою констатуємо, на початок дві тисячі сімнадцятого іде остання кривава війна за саме існування України, за її майбутнє. Але сама вона із своїм терплячим, стожильним і в більшості патріотичним народом, що лишень намагається виборсатися із в'язкого минулого. Отож, через три роки, Через тисячу днів після останньої народної революції ми кажемо владі всіх рівнів, до речі, можемо втратити останній шанс мати свою власну батьківщину, своє українське гніздо. Можемо втратити останній шанс на свою правду, на свою волю і на щасливу долю. Він ще є, але насправді останній. Я не вичерпав цієї болючої для кожного з нас теми, тому повертатимусь до неї у наступних випусках моєї авторської програми. Хай нічого лихого не станеться з нами.
двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.